Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет. А прийшли ми в ліс збирати гриби. Воно вони висять. Тут ми вже, що нормально було, зрізало, це мерші я позрізав, там воно зрізали. Зараз ми, короче, будемо собирати. Що таке? Глибоко? Зараз будемо шукати переправу. Короче, лазимо як в джунглях. Оце все під низом квашня, вода. Найшов? І ось все вода, і тут можуть бути вішенки на цих вербах. Ну, поки не бачу. Ліс такий, як в казках. Про всяких бабок йожок. Чвакотня. Ну, вже трошки знайшли, вже хорошо. Зараз будемо дивитися. Сніг розтав, все позаливало. Ходить хреново. Ну нічого. Природа, ліс. Погуляємо.
Не дивись.
Тут так, як на островах ходимо. Балка розлилась, куча рукавів. Риби нема?
Не бачу. Красиво.
Красиво. Нічого не скажеш. Красиво, тихо. Ось ці. Як вони. Вроді би як зимні, зимові опеньки, ну я в них не розбираюсь. Вроді як воно. Ну, ми тільки вішенки беремо. Там не перепутаєш. Нічого. У нас тільки вішенки котируються. То наверняка. Так що ходимо, шукаємо вішенки. Короче, забрався я в таку вербу повалену, гляньте. Вон вішенки. Ось ну ці вже так сильно підморожені. Гляньте, які красавчики. Гляньте, ось рука. Ось, ось, а вони підмерзли, капець. Ось по, по гіляки, ось. Точка, о, но ще бачу вроді. Чи то листя, зараз гляну, сходю. Тут. А на цій гіляки нема.
Як це нема? Я на ці гіляки.
Сашка, ти вертаєшся? Та надо ж нарізати. Ну нормально, да, зараз сріжемо. Зараз виберемо більш-менш живенькі.
Як це нема? Що я є на ці гіляки.
Пакета нема.
Ну я є на ці гіляки.
Зараз повирізаємо. <laughs> Нормально так.
Хтось дров напиляв колись давним-давно. Тут такі завали і тишина. Ну нема нічого на цих пеньках, вони без кори і нічого нема. Так що двигаємося далі. Може, щось та й обнаружим. Тишина, красотища. Короче, хожу я, дивлюсь вешенки. Глядь, короче, дивлюсь, як вроді соти. Йопі, а там бджоли. Гляньте. Тупо бджоли і мед. Гляньте. То папа не повірить, на зимні бджоли. Бля, там меду, Саня, кілограмів несколько. Да. Глянь. Дикі бджоли. Сейчас їх дадуть мені. Звіздов. Так, короче, валю я отсюда. Ладно. Уходим.
Пень.
Воно ведмідь іде. Сріти, вроді нас ведмедів не було. В лісі обнаружили. По буреломам іде, хрустить. А ми тут з Кірусею. Гляньте, що знайшли. Красотіщу яку. Диви, Кіра, під корою прям як. Глянь як. Опа! І грибочки. Це Сірий скаже: "Юрка, зрізай!" А Юрка Сірий скаже. Пантікапі. А Юрка скаже: ні, він не розбирається в цих ділах. Так що хай ростуть далі. А ми підемо шукати вішенки. Добрели до такого тополя модного. В обхваті, я не знаю, метра два. Це капець, який він здоровенний. Корінь вирвало і там аж озерце получилось. О! Ось я на нього стою. Ось в основі. Даже два сорок п'ятих. І то не повністю. Красота. Серед бегущих, а ось о який. Здоровенний кльон, а там тополя величезна ззаді. Зараз ми по цьому підемо. Подивимося, що тут. Чи нема ніде вішенок. О! Воно на гіляки, йо-моє, Саня! Йо-моє, знайшов! Цілу кучу, воно на вершках. Воно на гілках, там. Належать, зараз підходь сюди, зараз подивися. Прикольно. Я под... спригну. О! Отсюда. О, ось ще заморожені. Есть. Да?
На гілках. Бачиш? Ось о. А ні, це не вішенки. Йо-моє. Це ці чи опеньки зимові, чи ну, якесь короткі в них. Це, це опеньки ці зимові. Ну, ладно, може хтось буде рвати, не будемо їх портити. До хрена опеньків. Ось о вішенки, красиво як. Тупо ветка, йди глянь. Над водою одломана. А, і ще на, на цій ось. Є, ось о є. Прикольно. Охренеть. А це над водою прям ветка впала, ось одламалась, коли вітрюган був. І вішенки. І там воно. Зараз будемо лазити їх доставати. От так от. Зацініть, яка деревинка. Просто жестяк. І там наверху якась тряпка висить. Якийсь хвіст. Отам он. От посерединки. Щось видно, хтось гніздо якесь робив чи що.
То, наверное, хвіст Поліна загубила.
Короче, деревина така дебела. Саня он вже знайшов ще одну деревину з вішенками. Зараз йдемо на слідуюче. Звісно, ці опеньки зимні ще. Ну, смущають, я в них не розбираюсь, так що я їх брати не буду. На оцій лежачі, да, Сань? О, йдемо ще на одну. Ні. Ого, та то не вішенки, наверное. То, наверное, не вішенки. <laughs> Нормально. Так, блін, ножик мішає. А, якась тварина. Так, зараз сховаю нож. Вішенки? Де? Ото? Та ні. О, хоч би не навернуться. Де? Оце? Ні. А, оце да, де воно?
Ну це вішалки. О, це маленьке.
Одна. Це, да, це все зимній опенок. Воно там, да, всі дерева. Всі де... Ну я їх брати не цей. Не.
А воно, воно вішанки. На краю.
О, а там в кінці вішенки.
Воно дивись скільки, воно дивись скільки.
Да, на краях, ти бачиш, вони всі на верхах тополів цих. Внизу нема, всі на вершках. І там можуть бути вони на живих. Воно які здоровенні живі.
Дивись, скільки там всипано здоровіші. Воно.
А це.
Де це? А це не
Серега, якщо побачить, він в шокі буде, скільки цих зимніх опят, цих зимніх, адськи багато. Я їх брати не буду. Хай їх собирає, хто шарить. А ну візьмемо вішенки. Коротше, ми на клондайк натрапили. Це тільки начало. Ось о, воно вся гіляка туди. Отам он куча їх. Так, де у нас ще? Ось о.
Отам на гіляки. А ось у нас оця вся, ось заселена ними. Ось о мелких куча, ось о, ось о вони. Щас ще десь там може є. А, отам он. Є зараз по низам ще. Ну, короче, а, он бачу ще, там пісець. Короче, зараз ми їх тут повирізаємо. Поход наш підходить до кінця. Вішенки всі зрізали. Такий у нас результат. Один пакет ось, другий. І Сані в рюкзаку ще. Зараз Кіра перебереться. Ти їй поможеш трохи, да? Там? А ну, щоб сповзла вона. І зараз ми вийдемо сюди ось наверх і підемо до машини. Так що така у нас прогулочка вийшла.